Вас вітає юридичний подкаст. Мене звати Оксана Банкова, я журналістка ЖАР INFO. Моя співрозмовниця-юристка Ольга Чорна, яка працює в системі безоплатної правничої допомоги. І тема сьогоднішньої нашої розмови – медіація. Я думаю, усі чули це слово, але не всі знають, що ж таке медіація і чому зараз цей термін так часто вживають, а цей процес взагалі такий популярний. От якраз про це сьогодні ми і будемо говорити. Олю, що ж таке ця медіація і чим це відрізняється взагалі від судового процесу?
Медіація – це дійсно щось нове, це один із альтернативних способів вирішення спору. Вона суттєво відрізняється від класичного поняття і розуміння, що таке суд, що таке навіть арбітраж, що таке навіть третейський суд. Чому? Тому що медіація – це процедура, яка полягає на добровільності, конфіденційності і позасудового вирішення суті питання, під час якого сторони самостійно, самостійно приймають відповідне рішення з того питання, яке їх турбує.
Угу.
В ході бесіди ми популярно більш так поступово розповімо ці особливості медіації, тому що ми насправді на сьогоднішній день вже маємо спеціальний закон про медіацію, і який, в свою чергу, дуже багато європейських вимог, стандарт і принципів закріпив. І на сьогоднішній день навіть в Україні є кодекс етики медіатора. Тобто є відповідна законодавча база, основа для роботи медіатора і впровадження медіації в Україні на сьогоднішній день.
І от якою взагалі є типова процедура медіації? Бо ми всі ось уявляємо собі судовий процес, коли там суд, сторони. А що таке медіація? Це е, зустріч, звичайно, може бути в будь-якому там приміщенні, чи це є якісь вимоги до цієї типової процедури медіації? Як це виглядає?
Ой, дуже класне питання. Чому? Тому що медіація ґрунтується на е, зручності, легкості і доступності для сторін. Е, ну, уявляємо собі суд, ми всі знаємо суддя, пан суддя, е, мантія чи відповідний одяг, зал, тобто він вже буває напружує сторін. І дійсно медіація відрізняється тим, що це структурована, структурована процедура. Цю процедуру забезпечує медіатор. Хто такий медіатор? Медіатор – це відповідна особа, яка пройшла навчання і має сертифікат медіатора. На сьогоднішній день, згідно законодавства України, повинна обов'язково мати сертифікат базових навичок медіатора.
Це, здається, дев'яносто годин потрібно пройти навчання. І може далі мати спеціальні якісь навчання по медіації по певному напрямку, наприклад, сімейної медіації чи з іншого виду.
Угу.
Це до прикладу, це не обов'язково, але медіатори, коли починають працювати, вони вже бачать, які навички їм потрібно додатково. Це не обов'язково має бути юрист, психолог, ні. Це може бути будь-яка особа, незалежно там від наявної вищої освіти. Головне, що має бути, це ця особа під час навчання, під час здобуття відповідних знань повинна проявити і володіти такими навичками, як компетентність. Зараз, з вашого дозволу, дозволю ще собі прочитати. Комунікативна навичка, процедурна, рефлексивна, правова, цифрова і конфліктологічна. Для чого це і чому це потрібно? Ось ви сказали, як це відбувається. Дійсно, коли сторони вважають, тому що процедура медіації лише добровільна, тобто має бути згода сторін, бажають вирішити певне питання. Ну, візьмемо, до прикладу, спадкове питання. Не можуть дійти згоди і не знають, як, як це здійснити. Медіатор уточняє сторін, що для вас важливо, де це має відбуватися. Законодавець навіть дозволив проводити медіацію в формі онлайн.
Угу.
Тобто всі можуть бути у різному місці, навіть не на території України, якщо їм зручно, якщо є обов'язково згода обох, будь ласка. Якщо це очна зустріч, визначається місце. Інколи медіатор пропонує, от в мене є таке робоче місце, вам буде зручно так, який час. Тобто тут є право вибору і є згода.
Угу. Щоб всім сторонам було комфортно і зручно.
Тобто це не, ти так, не, не отримуєш повістку, в тебе не, ти не можеш перенести нічого і ще будеш мати певні питання, з'явився чи ні.
Угу.
А тут добровільність і комфортність в першу чергу. Дійсно, медіатор знає, яким чином розсадити сторони, яким чином з ними спілкуватися. Крім того, медіатор е, про все запитує сторони, до прикладу, про фіксацію того, що говорять сторони, чи дозволяють вони записувати. По завершенню медіації медіатор знищує будь-які записи, тому що це конфіденційна інформація, вона нікому не повинна належати. Тобто це дотримання ще одного обов'язкового принципу медіації – це конфіденційність. Перше, ми, як вже сказали, це добровільність, конфіденційність. Наступний обов'язковий принцип, який проявляється у ході медіації, це нейтральність, незалежність і неупередженість медіатора. Що мається на увазі? Медіатор у ході зустрічей, їх може бути багато, вони можуть бути індивідуальні, вони можуть бути групові. Він з'ясовує потреби, інтереси сторін, які потрібно задоволити під час вирішення певного питання.
І при цьому медіатор не аналізує, не переходить на якийсь бік якоїсь сторони. Він лише фіксує і визначає. Тобто повна нейтральність. Якщо медіатор відчуває, що йому щось болить, що він, наприклад, вболіває за цю жінку, від якої чоловік хоче забрати дитину, медіатор про це зобов'язаний повідомити, що, вибачте, я втратив чи втратила неупередженість, я пропоную вам звернутися до іншого медіатора, тому що я наразі не є нейтральним чи нейтральною.
Угу. Ага, навіть так.
Так, це м, такий етичний аспект роботи медіатора. До прикладу, ось якщо я юристка, я повинна виключити всі свої юридичні знання і не, і не аналізувати. Так, це дуже важко, але люди, якщо йдуть на медіації, і вони не повинні від медіатора отримати рішення, натяку чи пропозиції. Вони приймають це рішення повністю самостійно. Медіатор лише фіксує, показує, що зафіксував, що є спільного по потребах, по інтересах, інколи, наприклад, сімейні правовідносини дітей, визначені, де місце. Татові важливо, щоб дитина була по вихідних, мамі важливо, щоб дитина була з нею кожен день. Ага, тобто інтереси дитини є там і там, і інтереси мами і батька є там і там. Тобто є щось спільне, коли співставляється і показується це на поверхні, вони самі розуміють, що ну, не варто це ділити. Ну, це все робота медіатора в тому плані, що він конструктивно по структурі працює зі сторонами.
Угу.
Тобто медіація, вона дуже структуризована. Є початкові зустрічі, є зустрічі для з'ясування потреб, далі з'ясовуються теми, з якими потрібно працювати, які можливі е, пропозиції вирішення питання, і далі вже, коли є пропозиції, з'ясовується, яка для кожної сторони найкраща, от як вони вважають, і вони самі визначать, яке це рішення для них найкраще.
Угу.
За результатами медіації сторони, якщо вони дійдуть згоди, приймуть для себе рішення, укладають відповідну угоду за результатами проведення медіації. Але на початку самої проведення медіації є ще такий вступний, можна сказати, договір про проведення, про медіацію, де такі основні моменти прописуються. Та сама конфіденційність, наприклад, оплата, місце проведення, толерантність, що ніхто не має права на когось там підвищити голос.
Угу.
Це все обговорюється і фіксується в цьому договорі.
І це все в угоді.
І от коли комусь розповідаєш таке, всі думають, що це якийсь фільм, бо це нереально,
Ну, та, я слухаю це все як таку своєрідну трошки казочку, та, думаю, наскільки воно дієве, і тому хочу спитати взагалі, в яких справах, чи є вже, можливо, якась статистика, в яких справах медіація найбільш ефективна, коли це найбільш, найчастіше спрацьовує, а можливо, є такі напрямки, в яких взагалі, от, там якісь справи, в яких медіація взагалі не працює і її не застосовують.
як казочку. Е, да, є такі справи, які, як кажуть фахівці, не є медіабельними, тому що там, наприклад, справи про домашнє насильство. Ну, їх важко брати в медіації, тому що якщо жінка чи чоловік потерпали від домашнього насильства, вони закриті, ну, це, це вже є.
Угу.
Справи, де є насильство проти дитини, також це під питання.
Угу.
Досить часто до медіації звертаються великі компанії, звертаються навіть бізнесові групи. Ну, що казати, є світові зірки, які швидко розлучилися, не роками, за допомогою медіації. Мадонна розлучилась за допомогою медіації, Кеті Перрі.
Угу.
Ну, багато є, хто захоче, може подивитися. Є дуже багато прикладів, що це пришвидшило.
Угу.
А є які, наприклад, мені здається, Анджеліна Джолі з Бредом Пітом десять років розлучалися. Тобто медіація, насправді, вона може бути е, по часу і довга, але не така довга, як судовий процес.
Угу. Ну і, можливо, це не, не, не настільки болюче, тому що в суді, ми знаємо, кожен намагається...
Перетягнути на себе щось.
Так, а тут намагаються дійти згоди і вже під наглядом за допомогою медіатора, то, можливо, це...
Якщо говорити про Україну, я знову ж таки повернуся, ми з вами говорили про відновне правосуддя, і формою реалізації проведення відновного правосуддя є медіація, де медіатор зустрічається з правопорушником, його законним прав...
Так, так. Медіація.
з представником і потерпілим. І це працює, тому що ми вже бачимо результати, ми бачимо рішення суддів, які враховують проведену медіацію, або навіть постанови прокурорів про закриття кримінальних проваджень.
Угу.
Тобто це вже є дієвий механізм. І дуже багато, чому я звернула увагу на сімейну медіацію, її використовують саме у сімейних питаннях, особливо де є інтерес дітей. Але не кожен медіатор відразу може працювати в цьому напрямку, потрібно навчатися, тому що діти треба, ну, мати навички, як спілкуватися, як виявити ті чи інші питання. Тому тут люди ще довше навчаються, тому що це дуже особлива така категорія справ, де потрібно додаткові навички мати.
Так, це складно.
Угу.
Так, і от ми всі чітко уявляємо рішення суду, якого треба дотримуватися. От це наслідок, результат судового процесу. Що є результатом медіації і ці, цей документ, чи що це воно, наскільки воно має там юридичну силу і чи дотримуються сторони цього документу?
Так, за результатами укладається відповідна угода, але досить часто, якщо це, наприклад, було питання спадкове, домовилися розділити між собою там, але наступним етапом що?
Угу.
Є звернення до нотаріуса. І нотаріус використовує ось ті прописані в угоді моменти, там п'ятдесят відсотків тому, п'ятдесят відсотків тому.
Угу. Тобто обов'язково має бути угода результатом медіації. Не може бути усна домовленість, що там ми домовилися так.
Може бути і усна, але е, дієвішим є інструмент – це угода.
Може.
Може вважатися укладена угода і усно.
Угу.
Тобто е, законодавець дозволяє, але правильніше дійсно, щоб ця угода була прописана. Якщо говорити, наприклад, про дітей, визначення місця проживання, досить часто результатом є, знову ж таки, звернення до нотаріуса про підписання відповідного договору про місце проживання дитини.
Угу. Угу. Тобто замість рішення суду, якби зверталися до суду, вони мають договір, підписаний, засвідчений нотаріусом про те, що так розподілили.
Ну, залежить від того питання, з яким вони звертались. Але насправді є один такий нюанс, що на сьогоднішній день формуються певні зміни до законодавства про медіацію, щоб все ж таки було якесь поняття відповідальності за невиконання угоди.
Угу.
Що, ну, на, на сьогоднішній день це просто цивільно-правова угода, але ми розуміємо, що кожна цивільна правова угода має відповідні істотні умови, в тому числі і відповідальність. Тому це таке питання ще, знаєте, по високій правосвідомості сторін, які брали участь у цій медіації.
Угу.
Але це додатковий такий інструмент вирішення ваших питань. До речі, навіть якщо справа вже в суді, інколи люди, коли вже справа в суді, хочуть провести медіацію.
Угу.
І це не суперечить чинному законодавству. Навіть будучи у суді, сторони можуть заявити, сказати судді, що ми хочемо оголосити перерву, бо ми звернулися до медіатора.
Угу.
Інколи судді навіть з задоволенням чекають, який буде результат, щоб, наприклад, його покласти в основу.
Угу.
А може і не буде розгляду. Може сторона,
Тобто вони беруть цю угоду, яка є результатом медіації, і на її основі виносять рішення суду.
а можливо і не треба вже буде, а може заберуть вже позовну заяву і залишать без розгляду, або відмовляться від заявлених своїх позовних вимог.
Угу.
Ну, все залежить. Тобто люди повинні знати, що це може бути до суду і навіть під час судового провадження.
Угу. А якщо медіація все-таки не принесла бажаних результатів ні одній, ні другій стороні, іти до суду тоді, так?
Ну, залежить від того, яке це було питання. І, і це нормально. Але я вам чесно скажу, з тими людьми, якими працював медіатор, все одно щось міняється у свідомості, тому що люди чіткіше розуміють, що їм потрібно. Так, інколи під час медіації зрозуміло, що в них різниця повністю у потребах.
Угу.
Повністю. Вони навіть не співмірні, їм потрібно зовсім різні речі. І тоді вже зрозуміло, що вони самі не прийдуть до певного вирішення цього питання.
Угу.
Тому навіть підкреслити і з'ясувати це інколи для людей важливо.
Угу. Ну, взагалі це дуже гарно звучить, і е, я б хотіла ще запитати про ціну питання. Взагалі, ми знаємо, адвокат коштує гроші, якщо це звертатися у приватному порядку, а не безоплатна правнича допомога. А медіатори е, теж працюють за гонорар? Чи, можливо, є якісь альтернативи від держави? Ну, ми знаємо про відновне правосуддя, ми з вами говорили, коли для підлітків можна скористатися послугами, і це тоді призначається медіатор і не потрібно оплачувати. Коли йдеться про справу там, між подружжям.
Дуже багато на сьогоднішній день надають послуг пробоно.
Угу.
Є громадські організації, які все ж таки ем, забезпечують повернення коштів медіатора, тобто медіатор працює для людей безкоштовно, тобто пробоно.
Ага.
І е, на сьогоднішній день система безоплатної правничої допомоги може посприяти е, також залученню медіатора пробоно, тобто передати інформацію е, певному медіатору, а до речі, і самі люди можуть обрати свого медіатора. Є відповідний сайт, де є медіатори, і люди самі обирають. Тобто це також право вибору.
Угу.
Ми суддю не можемо обрати. Оце знову ж таки ще одна різниця.
Так, так.
Інколи під час проведення розмов з'ясовується, що потрібно, наприклад, залучити навіть того самого правника або провести якусь експертизу, якщо у нас буде питання по будівництву.
Угу.
Це все уточняється в сторін і кажуться, що ця експертиза, вона буде платна. Ви погоджуєтеся? Яким чином буде здійснюватися оплата? Тобто це не є імператив, це домовленість.
Угу. Дякую, Олю. Це була дуже цікава розмова, і мені здається, що є багато про що говорити, але ми не вкладаємося у наші часові рамки, тому будемо завершувати. А якщо у вас є якісь питання про медіацію, обов'язково пишіть нам десь у коментарях, пишіть в, на пошту ЖАР INFO, а ми обов'язково будемо вам роз'яснювати і відповідати, тому що справді ця тема цікава і дуже перспективна, як на мене, тому що все-таки вирішити справу, якісь, якусь суперечку полюбовно, як кажуть, а не у суді, все-таки краще для усіх. З вами був юридичний подкаст. Дякую, що слухаєте, дивитеся.